Як люди змогли пережити епоху сірості, страждань, відчаю, чуми та полювання на відьом? Звісно ж, за допомогою кохання. Проте такого, що навіть сімейка Ланністерів була в шоці. Поговоримо про тисячолітнє протистояння двох титанів – церкви та кохання за гроші. Перші випадки б д с м, магічні здатності відьом викрадати у чоловіків члени, що вважалося содомією та які покарання можна було за це отримати. А тепер хочеш ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал Літопис Незламності, якщо до цього часу ще чомусь цього не зробили. В усіх аспектах середньовічного життя людини переважала церква. Вона увійшла в побут людини без лубриканту. Хоча вище духовенство розважалось як могло, та і нижче теж не пасло задніх. Хоча секс спричиняв багато проблем, він також міг бути джерелом гумору та веселощів. Середньовічна література сповнена непристойних історій про нерозумних чоловіків, хтивих жінок і розпусних священнослужителів. Геніталії також посідають чільне місце і як окремі персонажі, і як предмет витончених евфемізмів. Наприклад, вульва-паломниця, про яку йтиметься далі. Мистецтво не менш відверте. Еротичні скульптурки виставляються в церквах, а грубі малюнки заповнюють поля рукописів. В нас сьогодні є стереотип про лицаря та його прекрасну неприступну даму серця. Але чи такою неприступною вона була насправді? Давайте розбиратися, але спершу задонатьте на актуальний збір в описі до цього відео. Мегапопулярний роман про троянду, написаний у тринадцятому столітті Гійомом де Лорісом та Жаном де Меном, представляє нам саме такий формат. Головний герой – молодий поет, уві сні прагне потрапити до неприступного для людських очей, схованого за високими мурами саду насолод. Але завдяки прекрасній дівчині, яка є алегоричним персонажем розпусти, поет таки проникає у секретний сад. Це своєрідна утопічна ідеальна модель лицарського середовища, де панує культ поклоніння прекрасній дамі, а дні минають у безтурботних розвагах. Сама троянда – це і є своєрідний куртуазний архетип прекрасної дами. Оволодіти нею означає порушити табу і бути покараним, але ж справжнього лицаря таке не зупиняє. Навпаки, це те, що підбурює долати всі можливі перепони і оволодіти жаданою трояндою.
Це було ніби священне завдання лицаря врятувати принцесу від дракона. Сама ж принцеса, прекрасна дама, хоч і була неприступною, кохання їй хотілося теж, тому воно часто ставалося саме за височенними мурами замку. Символом підкорення та завоювання є образ вежі, яка неодноразово зустрічається в романі про Троянду. Вежа могла стати місцем ув'язнення або притулком для переслідуваних. Також образ вежі інтерпретувався як символ табуйованої поведінки. Про це ілюстрація з паризького манускрипту Жанни де Монбастон. Жанна та її чоловік Рішар у тринадцятому столітті в Парижі мали свою майстерню з переписування манускриптів. Рішар публікував книги, а ілюструвала їх Жанна разом з іншими ілюстраторами. У середньовічній Франції чоловіки-ілюстратори із задоволенням малювали зображення членів, що весело стрибали по сторінках. Але Жанна, використовуючи своє службове становище, помстилася їм, зобразивши патріархальний світ ніби догори дригом, де найбільшу владу має жінка. Вона тут намалювала черницю, яка спокійно збирає врожай пенісів до свого кошика. Жанна ніби каже, ну, якщо вам так потрібен пеніс, щоб розповісти гарну історію, то подивіться, скільки в мене їх. Що відбувається потім? Спочатку монах пропонує монашці свій прутень, на що вона не знає, як реагувати. Далі вона дає йому настанови, коли той майже молиться на неї. Сюжет розгортається далі, і вона веде його за член, ніби follow me, а тоді в них стається секс. У середньовіччі вірили, що сперматозоїди – це готові і повністю сформовані чоловічки, яким залишається тільки стрибнути в жінку і вирости. Своє причандалля чоловіки дуже оберігали, адже його запросто могла викрасти відьма. Також вірили в те, що чаклунки тримають чоловічі геніталії, як пташок у клітках. Більше того, їх часто годували зерном, зображували з крильцями і навіть продавали чоловікам, ну або самі користувалися. Це перші фалоімітатори. Про те, як відьми викрадали члени, ілюстрація з декрету Граціана. Відьма летить на драконі у вигляді фалоса. Падаючі груди і дракон – символи гріха і розпусти. Обидва пов'язані з негативним баченням магії і сексу в християнстві. У тосканському містечку Маса Марітіна у публічному фонтані знаходиться дуже дивна фреска тринадцятого століття, яку назвали «Дерево плодючості». На ній зображені вісім жіночих фігур, які борсаються під деревом, що приносить незвичайні плоди у вигляді пенісів. Жінки, схоже, б'ються між собою, штовхають дерево палицями під зграю чорних птахів.
Ця фреска показує найдавніше зображення чаклунства, яке збереглося в Європі, зображуючи частину тосканського фольклору, пізніше записаного з уривку сумнозвісного молоту відьом Генріха Крамера у п'ятнадцятому столітті. Там зустрічається опис таємного життя відьом та їхні звички, такі як викрадення чоловічих статевих органів і збереження їх живими у пташиних гніздах. З іншого боку, фреска була пропагандистським попередженням гвельфів, це таке політичне угрупування Італії дванадцятого-чотирнадцятого століття, про те, що якщо їхнім конкурентам буде дозволено прийти до влади, вони принесуть із собою сексуальні збочення і чаклунство. Цікаво, як брати Лімбурги зобразили ілюстрацію у прекрасному часослові, де молодого герцога Беррійського спокушає диявол у вигляді прекрасної хтивої дівчини. Вона залазить рукою йому в штани, а той від її краси не може поворухнутися, немов паралізований. Він, в свою чергу, намагається протистояти дівчині. Як? Він відкушує кінчик свого язика і випльовує кров їй в обличчя. Чарівно, хіба не так? До речі, про чарівників. А ви знаєте, як відбулося зачаття Мерліна? Так, того самого відомого чаклуна з легенди про короля Артура. Його мама була однією з найчистіших і найдобріших дівчат за всю історію людства, і зло ніколи не народжувалося в її душі. Диявол шукав шляхів до неї, але не знаходив. Одного разу її сестра, зла жінка і повна їй протилежність, прийшла додому п'яною та ще й з коханцем і почала несправедливо лаяти і ображати сестру. Дівчина розгнівалася, тим самим відкривши серце і душу дияволу. І диявол оволодів нею. Так був зачатий Мерлін. Під час вагітності вона благала Бога, щоб він помилував її та дитину, а також зверталася за порадою до свого духівника, священника Блеза. Блез вирішив, що слід охрестити Мерліна і відразу після його народження. Охрестивши новонародженого, Блез знищив всю темну спадщину Мерліна, але у нього залишилися надзвичайні здібності мудреця і провидця. Ви можете мені закинути, яке ж відношення християнство і церква мали до легендарного Мерліна, який нібито жив за часів короля Артура на початку шостого століття. Нагадаю, що перші згадки про цього чаклуна почали з'являтися у писемних джерелах лише з дванадцятого століття. На той час християнство над е, язичництвом вже мало перевагу в Англії, тому такий синкретизм, тобто поєднання двох релігій, є поширеним явищем. А як церква ставилася до борделів та кохання за гроші? Церква була глибоко стурбована і засуджувала цю сферу послуг, ну, офіційно. Хоча до активної заборони все ж не вдавалася, хоч і намагалася ускладнити життя представницям найдревнішої професії.
Звісно, представники духовенства були чи не найчастішими їхніми клієнтами. А як же целібат? Целібат насправді не досить давнє явище. Обов'язкову безшлюбність католицьких священників встановив папа Григорій сьомий тільки у одинадцятому столітті. А практично целібат утвердився вже в середині тринадцятого століття. Запровадженням целібату католицька церква намагалась зберегти земельну власність та не допустити її розподілу між нащадками священника. Хоча ця заборона не означала, що духівники її дотримувалися. Наприклад, Жан де Хайнсберг, єпископ Льєжа у п'ятнадцятому столітті мав аж шістдесят п'ять дітей, де найчастіше відбувалися зустрічі повій та духівників. Звісно ж, в лазнях, ну або ще в монастирях, куди проникали через таємні ходи. Публічні бані були відкриті для відвідувачів всіх станів і статей. Чоловіки та жінки купались разом у басейнах або відмокали у дерев'яних кадобах. Кадоби у середині покривалися лляною тканиною, і ніхто не хотів отримати опіки у найбільш вразливих місцях. Над посудиною часто встановлювали покров, щоб навіть у публічному місці створити ілюзію інтимності. На мініатюрі з трактату Августина Аврелія про град Божий п'ятнадцятого століття можна побачити, що спільне купання завершується спільним ліжком. Сам же Августин Блаженний казав, що повії мусять бути, бо якщо ні, то станеться хтивий апокаліпсис. У свою чергу Фома Аквінський вважав, що жриці кохання – то цілком нормальний елемент соціального життя і нічого проти них не мав. Але казав, що макіяж у повій – це обман. Саме тому, чим страшніша була повія, тим менше грошей мала взяти у клієнта, а краще взагалі задонатити заробіток церкві. З проститутками намагалася боротися і місцева влада, виганяючи їх з міст. Але ж повії то не воїни. Вони не вступали у конфлікт, тому просто селилися за межами міст, де бургомістри не мали ніякої влади. Часто цілі монастирі ставали борделями, і всі про це знали, і всіх все влаштовувало. Більше того, поблизу монастирів будувалися окремі будинки для дітей, які народжувалися внаслідок таких любощів. А дітям ще й придане було потрібне, тому бізнес процвітав. Це було вигідно усім учасникам цих рольових ігор. Завдяки цьому порозумінню повій починають використовувати як подарунки. Наприклад, коли король Англії Генріх шостий у тисяча чотириста тридцять першому році приїхав до Парижу, його зустріли три повністю оголені дівчини, готові до подальших утіх. Але те, що королю на той час виповнилося всього десять років, то вже інша справа. Проте Бог справедливий і карав своїх підлеглих за допомогою венеричних хвороб.
Це були золоті часи сифілісу і компанії. Презервативів тоді не існувало, ну хоча вони були, їх робили з кишок або з інших тонких тканин тварин. Жінки теж використовували контрацептиви. Здебільшого це були суміші різних трав – розмарину, петрушки, любистку. В німецьких трактатах радили використовувати яєчка ласки. Для цього потрібно було відібрати яєчка ласки у самця, перекрутити їх та носити з собою за пазухою. Не знаю, як це допомагало не завагітніти, але такі рекомендації були. Такі запобіжні методи використовувалися лише для контрацепції, але не для запобігання венеричним захворюванням. Варто пам'ятати, що контрацепція була майже смертним гріхом для церкви. Як лікували сифіліс? Кровопусканням, ртуттю, миш'яком, мазями, склад яких ви не хочете знати, ну або ж ампутацією заражених частин тіла з подальшим припіканням рани вапном, ну або вогнем. У свою чергу середньовічні лікарі вважали, що утримання від сексу є шкідливим, бо це викликало надлишок сперми, що погано впливало на роботу серця. Це стосувалося і жінок. Вважалося, що якщо жінка не сексуально активна, в неї тілі накопичувалося забагато яйцеклітин, і це могло призвести до задухи матки. Що ж можна було зробити в таких випадках? Звісно ж, лікарі рекомендували мастурбацію, хоча це теж було гріхом. У середньовіччі практично постійно і всюди відбувались якісь війни, і чоловіків у містах практично не залишалося. Як же в таких ситуаціях служниці Афродіти заробляли собі на життя? Дуже просто, вони всюди ходили за арміями і таким чином завжди мали роботу. Якщо ж воєнних зіткнень тимчасово не було, вони ходили з паломниками до святих місць. Недаремно до нас сьогодні дійшли у великих кількостях значки у формі геніталій. Вони мали подвійне символічне навантаження. Їх часто могли використовувати з метою прохання про вагітність у Всевишнього. З іншого, так часто висміювали жінок, які під виглядом набожних паломниць ішли до святих місць зовсім з іншою метою. В Єрусалимі місцеві підприємливі служителі Бога робили зі своїх келій міні-борделі. За пожертви, звісно. З одинадцятого століття з'являються численні звістки про еротичні стосунки з Ісусом, ну або з янголами. Наприклад, Тереза Авільська, яку зобразив знаменитий Лоренцо Берніні. Типовий опис таких стосунків – єднання з Христом, солодка мука, вогонь екстазу і неповторна насолода від повторень страждань Спасителя. Імовірно, під впливом жахливої фрустрації від реалій середньовічного життя в мистецтво починає повертатися еротика. Але цього разу це не просто еротика, а присмачена новим, невідомим досі почуттям, містичним коханням. Звісно, образ прекрасної дами в куртуазних романах багато в чому натхнений образом цнотливої і непорочної Богородиці.
Але у середньовіччі образ жінки з одного боку возвеличувався, а з іншого саме жінка була винна в усіх людських бідах. Ну, це ж вона взяла в диявола в райському едемі яблуко. Одним з найбільших смертних гріхів вважалася содомія. І це не лише про гомосексуальні стосунки. Ілюстрація з егертонського манускрипту кінця чотирнадцятого століття зображує класичну сцену содомії за середньовічними уявленнями. Святих з ангелами праведний чоловік закликає до замку, щоб вони побачили, що там за безсоромність робиться. З іншого боку, хтось просить милостиню, а їх б'ють палками. На другому поверсі відбувається весела вечірка. На передньому плані пара займається сексом у неправильній позі, коли дівчина зверху. Позаду ж чоловік мастурбує. А тепер напишіть, будь ласка, в коментарях, кого не вистачає на цій запальній тусовці. Згідно з церквою, єдиним прийнятим сексом був подружній статевий акт. Бажано в місіонерській позі і з метою продовження роду. Все інше, включаючи секс в інших позах і мастурбацію, класифікувалося як содомія і розглядалося як гріх. Позашлюбні стосунки будь-якого виду могли призвести до суду, принизливого публічного покарання або навіть у рідкісних випадках до смертної кари. Найчастіше це спалення на вогні. Стосунки з людьми інших релігій також не заохочувалися і могли бути суворо покарані. Чоловіків, які мали секс із чоловіками, вважали сексуальними збочинцями, а їхні гріховні бажання пояснювали фізичними дефектами або підлітковим досвідом. У мистецтві найбільш класичним прикладом зображення гейських стосунків є міф про Ганімеда. Це був прекрасний юнак, син троянського царя і німфи. Одного разу його побачив Зевс і у вигляді орла викрав його, зробив своїм улюбленим коханцем та подарував вічну молодість і безсмертя. Більшість збережених свідчень про сексуальні стосунки між чоловіками містяться у судових протоколах, зокрема у матеріалах канцелярії ночі, яка розкрила тисячі справ у Флоренції п'ятнадцятого століття. Переважно вони стосувалися випадкового сексу, але були і любовні довготривалі стосунки. Потяг жінки до жінки був майже, ну але не зовсім невидимий. Такі випадки, як справа Герції, яку вигнали з Болоньї у тисяча двісті дев'яносто п'ятому році за секс з іншими жінками за допомогою пристрою, схожого на фалоімітатор, дають нам спокусливі проблиски середньовічного життя. У сповідниках того часу є такі запитання до жінок. Ти робила інструмент у вигляді пеніса? Чи користувалася ти ним? Чи чинила перелюб з іншими жінками? Інтимні іграшки були досить популярні, але асоціювалися вони лише з лесбійками. Та, зрозуміло, чоловіки або на війні, або хворі, або мертві.
Одностатеве кохання було поширене і серед монашок. Недаремно існували заборони спати двом жінкам в одному ліжку та ще й голими. Ще одним варіантом содомії був інцест. Хоча тут церква знову була дуже непослідовна. З одного боку, вона жорстоко засуджувала стосунки з родичами, особливо батьків і дітей. Проте ми знаємо біблійну історію про Содом і Гомору, звідки втікають Лот із доньками. Історія наступна. Одного разу в дім до Лота прийшли два янголи, щоб перевірити, чи правда те, що говорять про Содом. Однак не встигли вони повечеряти, як жителі Содому прийшли до Лота і почали вимагати, щоб Лот дозволив їм пізнати ангелів. Лот же натомість нічого кращого не придумав, як запропонувати їм двох своїх незайманих доньок, на що жителі обурилися ще більше. Тоді ж ангели сказали, що місто Содом буде спалене, а Лоту і його сім'ї треба терміново втікати і не оглядатися назад. Дружина Лота не змогла покинути місто, свій будинок, і стала соляним стовпом. Лоту з доньками вдалося втекти і сховатися в печері. Доньки Лота, побачивши, що чоловіків на цій території не залишилося, напоїли батька і обоє від нього завагітніли, щоб продовжити свій рід. Ця історія дуже популярна серед художників, але Лукас Кранах обіграє її по-особливому. Кранаху вдається лише червоними спалахами просто геніально передати ефект палаючого міста. Ну а на завершення тримайте ще один е, пікантний факт про один з перших прикладів б Д С М, який так любили зображувати середньовічні художники. У середні віки в Європі популярною була легенда про великого давньогрецького філософа Арістотеля, який був вчителем і наставником Олександра Македонського. Бачачи, як його юний вихованець, надмірно захоплений красуною куртизанкою Філліс, Арістотель попередив, що сильні пристрасті можуть бути згубні для чоловіків. Розгнівана Філліс вирішила помститися старому філософу. Вона з'явилася перед ним у всій красі, зачарувавши його до такої міри, що великий і шанований філософ загорівся пристрастю і був готовий на все. Куртизанка не поступалась і як доказ своєї любові запропонувала філософу зобразити коня, а сама вона буде наїзницею. Охоплений пристрастями філософ став навкарачки, і його осідлала Філліс, розмахуючи батогом над головою, прокаталася верхи. Через усі ці середньовічні забобони і табу двоякі стандарти моралі призвели до упереджень та сучасних комплексів людей з усіма їхніми блоками стосовно несприйняття рівності між людьми та стосунками з власним тілом. Ось чому нам так важливо називати речі своїми іменами, розвінчувати міфи та вивчати справжню історію. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете ще, скиньте нам кілька гривень на Buy Me a Coffee.